Уявіть ситуацію. У вас в житті є людина, яка ось наче друг, а наче й не друг. Наче і близька людина, але ви про неї майже нічого не знаєте. Вона для вас одночасно і загадка, і щось достатньо рідне, яке ви ціните в своєму житті. Давайте зізнаємося чесно. Ми всі не святі, і у нас у всіх є подібні проблеми. І подібні проблеми особливо сильно загострюються в новорічні свята, коли подарунки нам треба робити, але що подарувати людині, про яку ми майже нічого не знаємо, абсолютно незрозуміло. Я дуже люблю слідкувати в інтернеті за всілякими експертами з етикету. І я вирішив зробити це відео як невеличкий такий огляд на різні види подарунків, які рекомендують експерти з етикету. Якісь з них достатньо практичні, якісь максимально всраті. Тому я буду чередувати всратий і серйозний подарунок для того, щоб відео було і смішним, забавним, і корисним. Але почати хочу з такої, знаєте, золотої серединки. Пледик. Зізнаюся чесно, я не користуюся пледами взагалі. У мене є пледик вдома, знаєте, для гостей, якщо хтось хоче прийти до мене додому і реально прикольно загорнутися в плед, подивитися телевізор. Але я не можу бути суперекспертом з практичності цього неймовірного предмету. Так, здається, що плед – це ідеальний подарунок людині, якій не знає, що подарувати. Але треба розуміти, що плед – це дуже велика лотерея. Ось ви подаруєте людині цей всратий плед, вона скаже «дякую вам за оцей неймовірний плед» і засуне його собі в жопу. Тому що цей плед абсолютно не підходить під її, там, не знаю, дизайн дому, і взагалі ця людина в пледи не загортується. Зі стилістичної точки зору можу сказати ще додатково. Ви ніколи не знаєте, на які матеріали в людей буває алергія. Я працюю з багатьма людьми, і я підбираю їм одяг. Я знаю, що у дуже багатьох людей алергія на вовну, на натуральну вовну. Так, це правда. Багато людей не переносять синтетичної тканини. Багато людей взагалі не люблять текстуру пледу, тому що вона така шерстяна. Добрий день, шановне панство. Плед – це такий, знаєте, ідеальний подарунок в останній момент, але при цьому хто буде щасливий, прям, знаєте, кайф, ось прям хайпанути отак, отримати в подарунок плед. Ну, не знаю. Для мене це дуже така дивна порада, тому що це максимально ситуативний подарунок, і, як на мене, дійсно потрібно дуже гарно знати людину, щоб подарувати їй плед. Тому цей подарунок ми відправляємо, на мою думку, в топку.
З іншої сторони, є багато людей, які кажуть, що дарувати парфуми – це трошечки фопа, тому що ви можете просто не вгадати з ароматом. Але я думаю, що якщо підходити до цього, знаєте, з розумом, а не просто так, то можна реально дуже класно виграти. Особливо для людини, в житті якої ви хочете займати певну важливу частину. Коли ми хоча б поверхово знаємо людину, ми вже відчували її певні аромати і розуміємо, що їй подобається. І по-друге, тому що через це можна створити реальний такий вайб. Тому що парфуми насправді вони створюють не просто, знаєте, аромат смачно пахнути, а показують нам певну історію. З допомогою них можна щось розповісти, можна розказати якусь історію, можна навіть зробити певне якесь побажання. І що краще за парфуми, класні українські парфуми, ще й по знижці. Неймовірний український бренд thirteen Perfume оголошує знижки, яких зазвичай не буває. Тільки один раз в рік, в Чорну п'ятницю, бренд робить знижки двадцять відсотків на увесь асортимент. І, якщо чесно, в асортименті є до чого приглянутися. Наприклад, оці парфуми Bloody Valentine просто неймовірна любов, особливо на зиму. Моя персональна історія, я дуже страждаю з пошуками парфумів на зиму. Влітку у мене з цим все просто. Я люблю такі перцеві аромати, які дають просто в носа і дають трошечки такого електричного вайбу. Взимку все набагато складніше. Є дуже багато різних ароматів, які створюють прям такий вайбіще. І Bloody Valentine, моя персональна любов, це неймовірна така солодка пряна вишня, яка просто, ну, знімає трухани з усіх навколо мене, скажу вам чесно. Але в цілому thirteen Perfume реально майстри створення оцього вайбу. І вайб вони створили дійсно для кожної людини, тому що аромати є абсолютно різні, і їх фокус саме на тому, щоб створити вам потрібний настрій. Але я обіцяв знижку, і знижка вам буде. За промокодом H N C H K ви отримуєте двадцять відсотків знижки на абсолютно весь асортимент. Промокод дійсний лише сім днів з моменту цього відео, тому рекомендую поспішити перейти за посиланням в описі відео і в закріпленому коментарі і обирати досхочу не тільки на подарунки іншим людям, а й на подарунки самим собі. Тому що іноді себе теж треба побалувати. З іншої сторони, мене дуже здивувало, наскільки багато я бачу рекомендацій подарунків всілякої пантової кухонщини. Такої, знаєте, типу, рукавичка для подачі гарячих страв, але якась парадна, там, знаєте, з льону якогось натурального. По-перше, особливо, якщо це подарунок, там, знаєте, не людині, яка там супер шарить за кулінарію, а просто, там, знаєте, це класичний подарунок жінці, це Некрасиво. Ви просто прирівнюєте жінку до кухні, і це, ну давайте будемо чесними. Які б у вас не були там консервативні погляди, ви все одно не будете прирівнювати жінку до кухні, якщо ви хочете зробити їй приємно. А якщо ви робите людині подарунок, то напевно ж ви хочете зробити людині приємно. Я навіть не починаю говорити про проблематичність цього всього. Але давайте просто подивимося з іншої сторони, з практичності цих всіх парадних штук. Ось зараз давайте прямо сядемо і подумаємо, скільки разів за останній рік ви приймали гостей, щоб можна було цю парадну рукавичку для гарячих страв використати. Я людина, яка дуже любить проводити всілякі там вечори, звані вечері, якісь тусовки у себе на хаті. У мене було менше десяти званих вечер за останній рік. Тобто я їх проводжу максимум раз на місяць. Чи варто воно того, я не знаю. І те, не на кожній з цих званих вечер мені потрібно було схопити щось гаряче і одразу поставити на стіл. Тобто це подарунок, який просто буде лежати в шафі і покриватися пилом. Окей. З іншої сторони, у нас є подарунок, який повторюють абсолютно всі експерти з етикету, і звучить він достатньо дивно. Солодкий подарунок для дорослих. І мені здається, це трошечки інша сторона цього всратого пледу. Воно здається дуже дивним, але при цьому є дуже практичним і такий не суперсерйозний подарунок для людини, якій ви не знаєте, чи варто взагалі дарувати цей подарунок. Зазвичай експерти з етикету приводять як приклад мед, який насправді є реально дуже крутим реалістичним подарунком в усіляких високих колах. Це дійсно один з найбільш етикетичних таких класичних подарунків, тому що у небагатьох людей є алергія на мед, при цьому це достатньо такий момент, який можна дарувати з точки зору і екології, і там, знаєте, в чайочок насипати просто смачно, і при цьому це трошечки авторитетно. Типу, знаєте, шоколадку принести це як подарунок дитині, пляшечка гарна меду – це вже класно. В цілому, на мою думку, це реально така адекватна штука, яку можна подарувати. Наприклад, набір якогось там крафтового шоколаду, крафтових шоколадних цукерок. Це той подарунок, який ні до чого не зобов'язує. Ці цукерки, цей мед, він з'їсться і все. Якщо ми подаруємо там людині плед, цей плед буде лежати у цієї людини, і якщо вона, наприклад, не подумала вам зробити подарунок у відповідь, то вона буде себе відчувати дуже незручно. А при цьому, якщо це щось солоденьке, то ця людина з'їсть і не буде собі мучити голову, що ой, я там п'ятнадцять років тому не подарувала назад подарунок якійсь людині. Тобто, звісно, якщо ваша ціль показати, там, знаєте, потикати людину носом, як оце собачок, живодери тикають в їх пісяшки, типу, ось ти мені подарунок не подарувала, а мій подарунок буде в тебе вдома лежати і очі тобі муляти, щоб ти знала, як мені подарунки не дарувати.
то тоді ладно. Але якщо у вас є ситуація, ви не знаєте, чи варто людині дарувати подарунок чи ні, подаруйте їй щось солоденьке, що вона зможе з чаєм з'їсти, і просто, знаєте, забути про це, якщо вона не зробила вам подарунок, а якщо зробила вам подарунок, то, знову ж таки, є можливість зрозуміти, що ви також цій людині зробили подарунок, і ви не оця людина, у якої буде також лежати цей подарунок і нагадувати вам про ваш етикетичний фопа, так сказати. З іншої сторони, більш канцелярські моменти. Щоденник на рік. І я не кажу там про шкільний щоденник, я кажу про ці шкіряні щоденники, які просто класично дарують мужикам, тому що не знають, що дарувати мужикам. Зробити подарунок класичному маскулінному мужику зазвичай най- найскладніший момент. Звідти з'являються оці меми про шкарпетки на кожне свято, про гелі для душу і так далі. Тому що насправді дуже складно підібрати якийсь класний статусний подарунок мужику, тому що це або має бути якесь заглиблення в хобі, або якісь більш практичні моменти. Класичний маскулінний такий мужик не буде нюхати свічки і так далі і тому подібне. Зазвичай. Можливо, і буде, але загальна суспільна думка не сприймає те, що стандартний такий маскулінний мужик буде нюхати свічки. Якщо ви стандартний маскулінний мужик і хочете нюхати свічки, будь ласка, напишіть в коментарі, я з задоволенням це прочитаю і послухаю вашу думку. І саме тому оці шкіряні щоденники на кожен день – це достатньо такий з дві тисячі десятих років стейпл новорічних подарунків. Скільки разів ви щось записували, там, не знаю, список, і на якому папірці ви це записували? Зазвичай це, дай Бог, щоб це був якийсь лист а чотири, а не вирваний з якогось зошита просто е, лист в клітиночку. Варто подарувати щось, що не буде лежати в шафі і займати місце. А оці шкіряні щоденники, вони зазвичай якраз таки в шафах і лежать, і місце і займають. Якщо нам хочеться зробити дійсно класний статусний подарунок, є реально якісні гаманці, і можна купити якийсь реально якісний недорогий гаманець по ціні достатньо дорогого цього шкіряного щоденника. Гаманець – це завжди у більшості чоловіків, з якими я працюю як стиліст, проблемний момент, тому що і не хочеться самостійно купляти, тому що самостійно купляти всі гаманці так-то дуже між собою схожі. Особливо більш такий маскулінного вайбу. Коли я вибирав собі гаманець, тому що я люблю прям такі маскулінні шкіряні гаманці, мені це було дуже і дуже складно, тому що вони всі абсолютно однакові. Мені хотілося, знаєте, якийсь випендрьож, але при цьому без якогось супер випендрьожу. Саме тому я зупинилася на ось цьому гаманці, але навіть якщо ви подаруєте якомусь такому маскулінному мужику-мужику в вашому житті гаманець, який просто простий, лаконічний, це вже буде класно, тому що, по-перше, гаманець – це символ статусу, по-друге, кожен раз, коли мужичок буде доставати гроші зі свого карману, він буде думати про вас, згадувати про вас, у нього там буде на вас пісюн вставати. В кого не встане пісюн на гроші?
Ось у мужика буде зазвичай вставати пісюн на гроші і на вас, тому що ви йому подарували цей гаманець. Все дуже-дуже просто і дуже-дуже зрозуміло. Гаманець – це той момент, який постійно використовується, який постійно, там, знаєте, якщо не дуже суперякісний, швидко приходить в якийсь незрозумілий стан, який не дуже гарно виглядає, і новий гаманець – це завжди класно. Головне не переборщити. Якщо ви знаєте, що у людини реально якісний класний гаманець, другий купляти не треба. Але при цьому це реально класний нейтральний подарунок. Гаманцем складно помилитися, тому що вони всі дуже базові. Це подарунок, який буде постійно в руках. Ну, win-win. Ми переходимо до чогось більш живого. Кімнатні рослини. Кімнатні рослини – це, знаєте, більш staple дорослого покоління подарунків, коли не знаєте, що дарувати, і зазвичай приходить в голову думка, ну ось квіти принести якось незручно, вони там зав'януть і все таке. Хочу принести оцю всрату орхідею в горщику, щоб вона ж не зав'яне. Спойлер, ця орхідея зав'яне швидше, аніж букет квітів. Я, чесно, не знаю ситуацію, окрім ситуації, знаєте, людина, яка прям дійсно захоплюється рослинами і вирощує ці рослини, коли рослина в горщику – це кращий подарунок, аніж букет квітів. Тому що рослина в горщику – це певна відповідальність, яку ви штовхаєте на плечі людини, якій ви її даруєте. Ось якщо мені подарували якусь рослину в горщику, ця рослина навіть пластикова, у мене навіть пластикова рослина б здохла. І я більш ніж впевнений, що це не про якусь там, знаєте, безвідповідальність. Я просто розумію, у мене немає часу постійно там міняти ґрунт, поливати, додавати якісь добрива, прости господи, і так далі. Рослина в горщику – це відповідальність, так само, як і певні тварини. Звісно, не до того ж градусу, як тварини, але я сподіваюся, ми всі розуміємо, що дарувати тварин, якщо тільки ви не батьки, які дарують тварину дитині, звісно, беручи на неї відповідальність, то це абсолютний фопа. Тому що відповідальність дарувати іншим людям – це, ну, не етикетично. Візьміть буквально просто букет квітів і подаруйте. Неважливо, який там гендер і так далі. Квіти хочуть всі, квіти люблять всі. І якщо ви дійсно потрапите у десяточку цим букетом, то, в принципі, це знову ж таки класний подарунок, якщо ви хочете зробити подарунок людині, з якою ви недостатньо близькі для того, щоб дарувати одне одному подарунки. Свічки – це як парфуми, але простіше. Знову ж таки, ми даруємо певну ауру, певний вайб. Ось це найідеальніший подарунок на зимні свята, тому що, по-перше, дарує трошечки, знаєте, тепло, аромат, і давати нам якийсь позитив просто візуально. Ну і плюс аромат в вашому домі ніколи не зашкодить. І якщо ми будемо дарувати якийсь дифузор або ароматизатор, який дуже часто з'являється в цих рейтингах і так далі, то це натякає на те, що ваша хата воняє. Якщо ми даруємо свічку з ароматом, то це не натякає на те, що ваша хата воняє. А додатково я хочу нагадати, що на сайті thirteen Perfume ви також можете купити свічки і нагадати за промокод H N C H Y, за яким ви зможете отримати двадцять відсотків знижки на увесь асортимент бренду. Отже, сподіваюся, це відео трошечки вам допомогло, і якщо ви не знайшли якогось абсолютно універсального подарунку, який можна подарувати абсолютно всім, напишіть про нього в коментарі. І гроші не рахуються, тому що насправді є дуже багато різних етикетичних моментів, куди можна дарувати гроші, а куди їх не можна дарувати. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ стилю і походу етикету Бориска HAINIchakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!